Привіт, привіт, привіт! Вас вітають Чернівці, мої улюблені чернавці, черновіці. Ну що, я знову на пероні рідного вокзалу, в рідному місті. Чудово ми доїхали. Ще зі мною в одному вагоні була близька мені подруга. І ми з нею прогомоніли, прогомоніли, прогомоніли. Ви знаєте, дивилася в телефон, дві тривоги поспіль. Потім якось заснула і прокинулася, бачу, що ніч, третя година, ми стоїмо. Запитую провідника, він каже, це Львів. Я, як птаха, вилетіла на перон, знову тривога, знову небезпека. Привіталася з Львовом, постояла, обійняла Львів і моїх друзів, львів'ян, усіх містян серцем і знову поїхала до Буковини. І ось ранок. Чудові рідні з дитинства краєвиди, мальовничі, чудові, буковинські лагідні, буковинське сонечко, ріка Прут, будинки, які ти знаєш з самого дитинства. Це дуже тремтливо і це дуже-дуже-дуже тішить. Через пару годин прийде мене зустрічати моя близька подруга, куферки вже знесли, і хвилин 5, і ти вже на Кобилянській, і ти вже вдома. І одразу ти виходиш і Черновіц Меридіан після філіжаночки кави. Як тобі не любити рідне місто? Вас вітають Чернівці. До нових зустрічей вже з репортажами Черновіц Меридіан. З любов'ю до вас, ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні з Чернівців. А далі побачимо. Па-па!